Президент США Дональд Трамп заявив, що завершився великий обмін полоненими між Росією та Україною. Такий допис він зробив у соціальній мережі, повідомляють ЗМІ. Втім, офіційної інформації з боку української влади поки немає. Нагадаю, що напередодні українська та російська делегації домовилися в Стамбулі про обмін полоненими у форматі тисяча на тисячу осіб. Українські військові завдали удару по командному пункту третього армійського корпусу військ Російської Федерації, який окупанти облаштували в тимчасово окупованому Бахмуті. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Внаслідок удару пошкоджено споруду, де розмістився ворог. Ураження командного пункту суттєво знижує здатність окупантів планувати та проводити операції на Покровському напрямку. Про це наголосили в Генеральному штабі. Окупанти вдарили балістикою по порту в Одесі. Одна людина загинула, восьмеро поранені, четверо з них у тяжкому стані. Двоє в стані середнього ступеню тяжкості, ще двоє дістали незначні тілесні ушкодження. Медики всім надають необхідну допомогу. Всі працювали на перевантаженні контейнерів. Наразі на території порту триває гасіння контейнера з українською соняшниковою олією, що готували на експорт. За даними Одеської обласної військової адміністрації, росіяни вдарили балістичною ракетою по портовій інфраструктурі. Вибух пролунав у Чугуєві на Харківщині. Попередньо рашисти завдали ракетного удару по місту. Наразі відомо про одну загиблу жінку, повідомили у військовій адміністрації. Сили оборони збили дев'яносто один ворожий безпілотник, ще п'ятдесят дев'ять були подавлені засобами РЕБ. Про це повідомили в командуванні повітряних сил Збройних сил України. Під час атаки війська країни-агресорки використовували сто сімдесят п'ять дронів різних типів, а також запустили балістичну ракету «Іскандер-М» з Ростовської області. Одна цивільна людина загинула, ще одна отримала поранення внаслідок удару російськими дронами по селищу Райгородок на Донеччині. В селищі пошкоджені два магазини та торговельний павільйон. Загорівся автомобіль. Рятувальники ліквідували загоряння. Ворог навмисно обстрілює цивільну інфраструктуру і вбиває мирних жителів. Тож людей закликають евакуюватися до, до безпечних регіонів. Двоє людей постраждали внаслідок ранкової атаки шахедів на Одещину. Під атакою кількох безпілотників опинилися приватні будинки у передмісті. В результаті постраждав чоловік та дівчина, яка проходила повз його будинок. Чоловік наразі ушпиталений, його будинок пошкоджено. В іншому районі міста уламки розтрощили легковий автомобіль. Паралельно з атакою шахедів ворог здійснював повітряну розвідку і вже через кілька годин ворог завдав ракетного удару балістикою по портовій інфраструктурі.
Только что упал осколок.
Щойно впав уламок перед будинком тут. Невеличка ямка, нібито цеглину хтось кинув, і вона розсипалась. Чоловік у цей момент відчиняв ворота, хотів виїжджати, і просто в обличчя. Чи то на нього впав, а інший уламок полетів у сусідський будинок.
Тут так часто гремит, что, боже мой, оно сразу, когда грохнуло, а потом ба-ба-ба-ба-ба, как вот бывает.
Тут так часто гримить, що, боже мій, воно одразу як бахнуло, а потім бам-бам-бам-бам, як то буває.
Я обычно ночью, когда мне видно вот это все небо, то я вижу, как летят вот эти вот все.
Я зазвичай вночі бачу все небо, як летять оці.
А днем особо, я же говорю, что я специально зашла в ванну и уже старалась постирать, что-то, чтобы меньше слышать, чтобы вот это вот не сильно так воспринимать, потому что уже нервы сдают и все.
Я спеціально зайшла у ванну і намагалась щось прати, щоб менше чути і менше це сприймати, бо вже нерви не витримують.
Російські війська атакували безпілотними літальними апаратами селище Печеніги на Харківщині. Постраждав цивільний чоловік шістдесяти шести років. Він був охоронцем одного з підприємств. В селищі виникли кілька пожеж. На території одного підприємства загорілися конструктивні елементи зруйнованих адміністративної, виробничої та складської будівель. Загальна площа займання становила близько ста квадратних метрів. На іншому об'єкті вогонь охопив двоповерхову адмінбудівлю і вантажний автомобіль. Площа пожежі склала вісімсот квадратних метрів. Вогнем пошкоджено одинадцять вантажівок, три трактори і три автобуси. Обійшлося без жертв. Рятувальники працювали на місцях під загрозою повторних обстрілів. Попередньо встановлено, повідомили прокуратурі, що для атаки армія Російської Федерації використала безпілотник «Герань-два». Унаслідок скидання керованої авіабомби російськими військами на Куп'янськ загинув один чоловік, ще один отримав поранення. Обоє працівники місцевого комунального підприємства. Медики наразі роблять усе можливе, щоб врятувати постраждалого. За попередньою інформацією від правоохоронців, російська армія застосувала ФАБ п'ятсот. З артилерії російські окупаційні війська обстріляли Білозерку на Херсонщині. Під час атаки поранення отримав шістдесятидворічний чоловік. Він перебував на вулиці. Постраждалого госпіталізували для надання медичної допомоги, повідомили у військовій адміністрації. Через російський обстріл постраждав і водій швидкої. Президент США Дональд Трамп планує взяти участь у саміті лідерів країн Групи Семи, який має відбутися в Канаді. Цю інформацію повідомили у Білому домі. Зазначив, що візит президента США відбудеться на тлі напруження відносин. Раніше Дональд Трамп заявляв, що Канада має стати ще одним штатом Сполучених Штатів Америки.
After the parade, President Trump will travel to the G seven Leaders Summit in Canada from June fifteenth through the seventeenth.
Президент Трамп вирушить на саміт лідерів джі сім у Канаді, що відбудеться з п'ятнадцятого по сімнадцяте червня.
We will be sending an additional logistics information.
Нагадаю, напередодні в Канаді відбулася зустріч міністрів фінансів та керівників центральних банків Великої Сімки. У спільній заяві вони, зокрема, засудили російську агресію та підтвердили підтримку України. Вони заявили, що російські активи залишатимуться замороженими, доки Москва не припинить агресію та не відшкодує Україні збитки. І пообіцяли посилити санкції в разі, якщо припинення вогню не буде узгоджено. Україна готова до максимально швидких кроків реального припинення вогню і потрібна дзеркальна готовність Росії. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів тривалу нараду із військовими, під час якої обговорили ситуацію на фронті і перспективи.
Обговорили військову основу дипломатії, наступної технічної зустрічі. Ми працюємо, щоб зустріч відбулася якнайшвидше. Наш український інтерес – не затягувати війну, але бути готовими до будь-якого розвитку ситуації. Світові очевидно, що саме Росія винна, що війна досі триває. Україна готова до максимально швидких кроків реального припинення вогню і встановлення нової архітектури безпеки. Ми зі свого боку все опрацьовуємо. Потрібна дзеркальна готовність Росії. Зараз її немає. І без тиску світу цього не змінити.
Офіс президента України офіційно підтвердив, що відбувся обмін між Росією та Україною, і триста дев'яносто полонених наших бійців повернулися додому, і в суботу і в неділю обмін триватиме. В Ем Зе Ес України відреагували на заяви очільника країни-агресорки Путіна щодо створення так званої буферної зони на кордоні. Як заявив міністр Андрій Сибіга, ці нові агресивні заяви чітко відкидають мирні зусилля, і Путіну потрібно зіткнутися з більшим тиском, щоб припинити цю війну. Посилюють східний фланг НАТО. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та міністр оборони Борис Пісторіус відвідали Вільнюс. Напередодні там відбулася церемонія, присвячена початку служби німецької бригади в Литві. Як заявив Мерц, кожен, хто кинув виклик НАТО, повинен знати, що оборонний альянс готовий спільно захищати кожен сантиметр території. Планується, що повне розгортання німецьких військовослужбовців у Литві має закінчитися до дві тисячі двадцять сьомого року. Візит до Вільнюса відбувся на тлі підготовки до щорічного саміту НАТО, де планують розглянути нові цілі можливостей Альянсу і фінансування на оборонні витрати.
Den Anschlag gestern in Washington betrifft, so hören wir auch heute Morgen, dass unter den beiden Opfern möglicherweise auch ein deutscher.
Перш за все, ми допомагаємо зміцнювати весь східний фланг НАТО і, звичайно, готові надати подальшу військову допомогу українській армії. Ми, звичайно, продовжимо обговорювати, як ми можемо досягти припинення вогню та тривалого миру в Україні.
Wir werden natürlich auch weiter darüber beraten, wie wir einen Waffenstillstand und einen dauerhaften Frieden für die Ukraine erreichen können.
Для нас важливі чотири речі.
Vier Dinge sind uns dabei wichtig.
По-перше, ми не дозволимо Росії вбити клин між нами.
Erstens, wir lassen nicht zu, dass Russland einen Keil zwischen uns treibt.
Ми твердо стоїмо поруч з Україною, але ми також стоїмо разом як європейці в цілому.
Wir stehen fest an der Seite der Ukraine.
І ми граємо як команда зі США, коли це можливо.
Wir stehen aber auch als Europäer insgesamt zusammen und wir
Artėjant NATO viršūnių susitikimui Hagoje, mūsų žinutė turi būti aiški.
Наближаючись до саміту НАТО в Гаазі, наше послання має бути чітким. Ми єдині, готові та рішучі.
Esame vieningi, pasirengę ir ryžtingi.
Ми виступаємо за амбітну ціль фінансування оборони п'ять відсотків В В П.
Pasisakome už ambicingą gynybos finansavimo tikslą penki procentai nuo bendrojo vidaus produkto.
Литва досягне цієї мети вже наступного року. Це наша відповідь на виклики безпеці.
Фонд Порошенка і Ukraine Focus передали двадцять дві машини швидкої допомоги у бригади територіальної оборони Збройних сил України та медичному добровольчому батальйону «Госпітальєри». Автівки куплені у Франції за гроші, які зібрала волонтерська організація зі Сполучених Штатів Америки. До фінансування проєкту долучився і п'ятий президент України.
У колоні двадцять дві швидкі, які вже за декілька годин поїдуть на фронт рятувати життя українських військових. Під постійними російськими обстрілами автомобілі максимально швидко евакуюють поранених, а госпітальєри надають першу медичну допомогу, аби якомога більше захисників повернулись додому живими.
Щомісяця одна швидка допомога надає послуги більш як двохсот п'ятдесяти бійцям, пораненим, захворілим, евакуаційні послуги. Помножте зараз це на триста вісімдесят і помножте на кількість місяців війни, яка це триває. Оце роблять ці герої.
Придбати автівки допоміг американський Ukraine Focus. Це добровольчий корпус швидкої допомоги, який за три роки повномасштабного вторгнення поставив в Україну без бюджетного фінансування більше трьохсот вісімдесяти медичних автівок. Над реалізацією проєкту працювали громадяни з різних країн Сполучених Штатів Америки, Канади, Великої Британії, Німеччини та України.
Рівень допомоги через політичну кризу він стає менше, і дуже важливо через таку народну дипломатію пояснювати американцям, наскільки це важливо, щоб вони могли приїжджати сюди. Тут сьогодні близько двадцяти американців, вони з різних штатів, з різним досвідом, з різним матеріальним статком, але вони усі сіли за кермо і везли ці швидкі допомоги сюди.
Є таке відношення до Америки, що вони якось там е, нас кинули. Да? Тому ця кооперація навпаки показує, що люди, американський народ з нами, організації, які вже більше трьох років е, щоденно займаються тим, аби знайти кошти, знайти е, ці швидкі, довести їх логістично. Тому я дуже рада, що фонд Порошенка в цей раз доєднався до цієї місії, але більше того, сім цілих п'ять десятих мільярдів вже допоміг фронту.
Військові зазначають, евакуаційні машини на фронті вкрай потрібні, бо ворог постійно їх знищує, а поранених треба швидко доставити до стаціонарних медзакладів. Тому бійці сто десятої та сто сімнадцятої бригади двісті шостого батальйону та медичний добровольчий батальйон «Госпітальєри» вже везуть автівки на лінію зіткнення. Олеся Тлустенко, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.